Перше, y дорівнює 2, 8х мінус 5. 2,8х мінус 5.
Угу. 2 8х мінус.
І y дорівнює мінус 1,2х плюс 7. 2,8х мінус 5 дорівнює мінус 1,2х плюс 7.
Так, подожди. Я зараз запишу, щоб всі мали можливість перевірити. І так, дивіться, ми знаходимо спільну точку графіків двох функцій. Нам потрібно прирівняти праві частини, так, ми це з вами ну, обговорювали, і розв'язати рівняння. Так, Жень, що робимо далі? <clears throat>
2,8х плюс 1,2х дорівнює 5 плюс 7.
Так.
4х дорівнює 12 поділити на 4.
Далі.
Х дорівнює 3.
Угу.
Y дорівнює мінус 1,2. Ну, я вибрав мінус 1,2.
Так, я б теж її вибрав. Так, ну.
Y дорівнює мінус 1,2 помножити на 3 плюс 7. Y дорівнює 3,4.
І тоді маємо точку.
А дорівнює, ну, точка А 3 і 3,4.
<coughs> Да. Точка А з координатами 3 та 3,4. Все правильно, молодець. Жень. Так, і давайте номер 169, там є пункт 3. От давайте його подивимося саме чому. Тому що ось такого роду завдання у вас будуть на контрольній роботі. Тому ми їм приділимо дещо більше уваги. Так. Значить, дивіться. У нас третій пункт є функція мінус 7 плюс 14х. Так, Каріна Захарчук, вийшло в тебе це?
Так.
Так, як ми шукаємо точку перетину з вісю абсцис? Так, зануляємо y. Значить, тоді що ми маємо?
0 дорівнює мінус 7 плюс 14х.
Так, кидаємо ліворуч.
Мінус 14х дорівнює мінус 7. Х дорівнює 2.
0,5. Ти же 7.
А, 0,5.
Так, ти ж там мінус 7 ділиш на мінус 14. Ну, я можу ось так написати, поділити на мінус 14. Так, і тоді у нас яка точка?
0,5, 0.
0,5, 0. Так, наразі з віссю ОY шукаємо перетин, зануляємо що?
Y. О, Х.
Х, занулили Х, підставили, отримали y дорівнює.
7.
Тільки з мінусом, так? Мінус 7.
Мінус 7.
Так, ну і тоді маю точку B з координатами.
0, 7. 0 мінус 7.
Угу. 0 мінус 7. Гаразд. Так, рухаємося далі. Значить, дивіться, що нас цікавить. Ну, давайте 168 номер, 161 ми робили минулого разу. Переходимо на перший варіант. Так, Настю запустимо. Так, що це в мене таке? Да. Ну там у нас була побудова. Угу. Ну, сьогодні ми теж будемо будувати, але там дещо інші речі все ж таки. От дивіться, номер 168. Оце те, що зараз нам потрібно зранку. І так, поїхали. Побудуйте в одній системі координат графіки функцій та укажіть координати точки їхнього перетину. І так, зараз без ажіотажа. Значить, y дорівнює x плюс 1, y дорівнює мінус 3х плюс 5. Нам потрібно знайти спільну точку. Значить, дивіться, по-перше, от що я зараз вам можу сказати. Вас питають зробити це графічно. В номері 170 на минулому уроці і сьогодні перевіряли в ДЗ. Ви теж шукали спільну точку двох функцій, але ви шукали її аналітично, не роблячи побудови графіка. Тобто взяли праві частини функцій, прирівняли, знайшли х, розв'язали рівняння, так, це в нас х спільної точки, потім підставили цю трійку сюди чи сюди не суттєво, буде однаково, і знайшли y спільної точки. Ну і сама спільна точка має вигляд. Наразі потрібно зробити, ну, умовно, все те саме, але за побудовою графіка. Тобто будуємо одну пряму, будуємо іншу пряму. Знаходимо спільну точку. Але завжди потрібно враховувати людський фактор. Тим більше, що ви та охайність – це не завжди одне і те саме. Значить, коли ви будуєте пряму, ви будуєте її за двома точками. І звісно, що ви можете якось не так поставити цю лінійку і на міліметр її якось сунути, і у вас вже пряма пройде зовсім по-іншому. І вони можуть не перетнутися в цій точці, в якій вони повинні перетнутися. Значить, ну, що тоді робити? Будемо немножко читеріть. Спочатку знайдемо їх спільну точку аналітично. Тобто прирівняємо праві частини функції і, як в 170 номері, вийдемо на це. А коли вже будемо будувати, ми будемо вже знати їх спільну точку. Але ось ці міркування ми запишемо тут окремо. Так, Кліментьєва Ліза, чує мене? Ліза.
Ліза. Ага, не чує. Так, Костя. Ліза.
Так.
Давай. Значить, дивись, будуємо. Значить, беремо що? Беремо мінус 1, наприклад, і беремо 0. Будь-які дві точки беремо. Обчислюємо y.
Це 1.
Ну, мінус 1 плюс 1 – 0. Далі 0 плюс 1, що буде?
0 плюс 1 – 1.
1. Так, тут мінус 3х плюс 5. Беремо теж дві точечки. Так, ну що візьмемо? Давай знову візьмемо 0 і візьмемо там 2. Що буде?
Це буде 5.
Так. <coughs> Ну. І мінус 6 плюс 1, і плюс 5.
Мінус 1.
Мінус 1, важкувато зранку. І перед тим, як будувати, ми зараз ось тут знайдемо їх спільну точку аналітично. Тобто ми прирівнюємо праві частини. Костя, розв'язуємо рівняння.
Х, 4х це буде 4. Це ділимо на 4, і х буде 1.
Да. Х буде 1. І якщо підставити, наприклад, у першу функцію,
То х дорівнює 2.
2, улюблена, все 2, 2, правильно, улюблена оцінка.
Ой, y.
Маємо 1 та 2, і це буде їх спільна точка. І наразі дивіться, якщо завдання знайти спільну точку за графіком, то в жодному разі ось ця річ не має бути присутня в роботі. І це ви робите на чернетці. От, тобто, можна так сказати, чернетка обов'язково. Якщо хтось побачить це, перехреслять і можуть поставити 2. Так, наразі будуємо. Так, малюємо систему координат. Ставимо обов'язково мінус 1 та 1 на кожній осі. 0 позначаємо, вісі підписуємо, і у вас в контрольній роботі обов'язково буде побудова графіка. І я вас дуже прошу, щоб Не приходилося знижувати оцінку. Обов'язково позначаємо напрямок стрілочками, підписуємо вісі X та Y. Засічки мають бути по всій довжині прямої. Я наголошую, тому що якщо мені хтось поставить 1, 2, а далі до побачення, оце не влаштовує. Будь ласка, ось так, як я зробив, отак і робіть. Так, Костя, яка в нас перша точка?
0 і мінус 1.
Так, як правильно точка читається?
А, мінус 1, 0.
Мінус 1, 0. Отак і говоримо. На першому місці х, на другому y. Мінус 1, 0. Ось поставили. Наступна точка.
0, мінус 1. Ой, 0, 1.
0, 1. Ось х0, y дорівнює 1. І дивіться, я вже знаю, що спільною точкою буде точка 1, 2. Тобто через точку 1, 2 має проходити графік першої функції. І це мені зараз дуже корисно. Дивіться, якщо я отак от беру лінійку і приставляю, тобто я можу якось її там відхилити на міліметр. Ну, не спеціально, це зрозуміло, але все ж таки можу. І вона вже, ця пряма, не пройде через ту точку, через яку повинна проходити. А коли я вже знаю, що там буде перетин в точці 1, 2, то я вже ось так, акуратненько, метод підгона под ответ. Так, значить, ось так малюю цей графік. Ось. І підписуємо його обов'язково. Тобто пишемо y дорівнює x плюс 1. Не забувайте це робити. Так, Костя, будуємо другу пряму. Яка там перша точка?
0, 5.
0,5. 1, 2, 3, 4, 5. О, до 5 порахували. Друга точка.
2, мінус 1.
2 мінус 1. Ось вона. Ну, ви розумієте, що я все підписувати не буду, та воно як би мені не потрібно. І знов таки, дивіться, я прикладаю лінійку до цих двох точок. Я розумію, що перетин має відбуватися в точці 1, 2. Так, от їх спільна точка. Ми на неї і вийшли. Підписуємо другу пряму. Пишемо y дорівнює мінус 3х, що тут в мене? Додати 5. Підписали. Наразі, коли отримали спільну точку, можете позначити її там літерою А несуттєво. Пунктирчики обов'язково мають бути. І підписані абсциса і ордината цієї точки, тому що ви знаходите її за графіком, пам'ятаєте? І маємо відповідь.
Відповідь. Точка А з координатами 1, 2. Ще раз, ви знаходите спільну точку двох прямих побудовою графіків. І тому ось це, те, що ви зробили, аналітичне знаходження, ви можете робити на чернетці, щоб в тілі основної роботи цього не було. Лише точки, лише система координат та перетин. Все. От, будь ласка, щоб потім зайвого не поробили. Так, давайте другий пункт. <clears throat> Так. Y дорівнює мінус 1 третя х плюс 3. І y дорівнює 2х мінус 4. Так, спочатку зробимо таку чернову роботу. Значить, прирівнюємо праві частини. Костя.
А мінус 1, мінус 1 третя х додати 3. Це буде.
Дорівнює 2х мінус 4.
А, дорівнює 2х мінус 4.
Так, значить, кидаємо, ну, ліворуч, тобто мінус 1 третя мінус 2.
А, 2,1 третя.
Мінус 2,1 третя. Ну, а тут в тебе
А, мінус 7.
мінус 7. І якщо ти будеш знаходити, ти будеш ділити. І тут в тебе 7 перших, ну ти 7 ділиш на 2,1 третю. 2,1 третя подаєш неправильним дробом.
1 сьома.
Ні.
Ну, 7 перших, потім перевертаємо.
2,1 третя, Костя, подаєш неправильним дробом. 2 на 3 – 6, додати 1.
7 третіх.
7 третіх, а ти ділиш, тоді множиш на обернений.
3 сьомих.
Так, і тоді.
7 скорочуємо.
Угу.
І це буде 3.
І це буде 3. І наразі підставляй сюди чи сюди. Що буде?
Це буде 6. А, це буде 2.
2. Тобто маємо точку 3, 2. Тобто я розумію, де вже в мене буде перетин. Гаразд. І ще раз наголошую, ось це ви робите на чернетці. Чи на якомусь аркуші, там, щоб це не попадалось на очі. Далі. Y дорівнює мінус 1 третя х плюс 3. Табличка з двох точок. Давай візьмемо 0 і візьмемо 3. Так зручніше рахувати. Що буде?
3 та А, 4.
Ні. А ну уважно. В тебе мінус 1 третя множиться на 3, це мінус 1. І мінус 1 плюс 3.
А, мінус 1.
І ще плюс 3.
А, 2.
Ну так 2. Точка 3, 2. Ось вона. Яка є спільною. Так, і в мене 2х мінус 4. Знов таки табличка. Що візьмемо 0. Ну, візьмемо там, наприклад, 2. Що буде?
3.
Почему 3? Подожди, Костя, давай уважно.
Та,
Ти підставляєш ось сюди, у 2х мінус 4.
а, мінус 4.
Мінус 4. А якщо 2 підставимо?
0.
0. Так. Наразі будуємо систему координат. Я таку невеличку її зроблю, щоб вона в мене тут вмістилася. Так. Так, зараз. Угу. Ну, ось так десь. Обов'язково позначаємо мінус 1, 1 і 0. Так. Яка в нас перша точка, Костя?
0, 3.
0, 3. Друга.
3, 2.
Ставлю. Пунктиром позначаю, що точка. Підписуємо. Y дорівнює мінус 1 третя х плюс 3. Так, і зараз будемо будувати другу пряму. Так, Костя, яка там перша точка?
0, мінус 4.
Ставимо. Раз, два, три, чотири.
Так, а друга?
2, 0.
2, 0, 2, 0 у нас ось тут. Так, і проводимо через ці дві точки пряму. Ось так. І дивіться, дійсно, якщо все правильно зробити, то дійсно вони перетинаються в точці 3, 2, ось яку ми знайшли і аналітично. Так, підписую графік. Ну, щоб його підписати ще десь. Y дорівнює 2х відняти 4. Тут маю точку А, ось так позначив її. Ну і відповідь. Відповідь точка А з координатами 3, 2. Все. За цим номером все. Так, дуже добре. Дивіться, зараз ми попрацюємо з номером 171 і переходимо до продовження, скажімо так, даного матеріалу. Давайте подивимось. Не виконуючи побудови графіка функції, знайдіть координати точки цього графіка, яка задовільняє певних умов. Значить, пишемо перший 171. Маємо y 2х мінус 7. І у першому випадку нам потрібна точка абсциса і ордината, які однакові. Так, Маша Брюханова. Маша, чує мене? Маша. Так, а ну давайте, хто в нас є, кого немає. Так нам буде легше. А то от это чує, не чує. От. Зараз почують. Так, хто у нас тут? Болтянська.
Є.
Батан.
Є.
Білокам'янський.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
А чому не відповідаємо?
А ви питали?
Конечно. Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Єлісейнок. Тимур немає. Захарчук.
Є.
Так, Капишевський, Керембет, Кліментьєва.
Є.
Теж потрібно відповідати, Ліза, я тебе запитував. Касаван, бачу, заходить, виходить, що з її інтернетом. Леонов.
Є.
Так, Манжура, Мурников, Ніколаєв, Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Савіщева. Ніка. Немає. Харлова.
Є.
Так, Маша чує мене?
Так.
Гаразд. І так, дивись. Перший пункт. У нас є функція 2х мінус 7. Потрібно нескладне завдання. Знайти точку цього графіка, у якої абсциса дорівнює ординаті. Маша, дивись, я записав, що я маю точку А з координатами там А, А. Так, от вони однакові. І зараз от сюди, от в це рівняння, ти замість х підставляєш А, і замість y підставляєш А. І так ти його знаходиш. Значить, що пишемо?
А дорівнює 2а мінус 7.
Все шикарно. Тепер 2а ліворуч.
А буде мінус А. Дорівнює мінус 7.
Знаходимо А.
Це
Маш, не чую, що там вийшло?
А дорівнює 7.
Правильно, А дорівнює 7. І тоді точка в тебе буде яка?
Буде мінус 7 та мінус А.
А чого мінус? Просто 7. В тебе ж абсциса і ордината однакові, ти знайшла А 7, значить 7, 7.
Угу.
Так, давай другий пункт. Дивись, абсциса і ордината є протилежними числами. Тобто є точка А, А та мінус А. Отак мається на увазі, що вони протилежні. Так. <coughs> Та що ж таке? Дивись, замість х ти підставляєш А, замість y мінус А.
Мінус А дорівнює 2а мінус 7.
Так, ліворуч.
Мінус 3а дорівнює мінус 7.
Так. Ну і тоді А.
А мінус 7 поділено на мінус 3.
Так, дробом записуємо. Це буде у нас.
7 третіх.
І виділяй цілу частину.
А 7 третіх та мінус 7 третіх.
Маш, виділяй цілу частину. 7 третіх – це неправильний дріб. В тебе буде що?
А.
2 цілих.
М? Пам'ятаємо? 2,1 третя I. Так, і тоді яка в тебе точка виходить?
А 2,1 третя та мінус 2,1 третя.
Угу. Ну і все. 2,1 третя та мінус 2,1 третя. Ось така точка. Так, гаразд. Давайте далі пишемо особливі випадки лінійної функції. Особливі випадки лінійної функції. Це продовження цієї теми, ну така як підпитання. Особливі випадки лінійної функції. Особливі випадки лінійної функції. І так пишемо перше римське. Пряма пропорційність. Пряма пропорційність. Пряма пропорційність. У дужечках запишіть, що це за випадок. Це коли b дорівнює нулю, k не дорівнює нулю. B дорівнює нулю, k не дорівнює нулю. Що мається на увазі? Пишемо y дорівнює kx плюс b. Це рівняння лінійної функції. Якщо b у нас 0, то ми отримаємо y дорівнює k на x. Яка особливість цієї функції? Якщо ви замість x візьмете 0, то y буде завжди 0, тому що 0 помножити на деяке число k теж буде 0. І тоді нижче пишемо: графіком є пряма, що проходить, графіком є пряма, що проходить через початок координат. Графіком є пряма, що проходить через початок координат. Так, на цьому поки що робимо паузу, після перерви продовжимо.